Рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на ріпачку і ось бачите, слава Богу, що ми вже виїхали нарешті в поле. Тому що добре, що й дощики йдуть, звичайно, але роботи у нас додалося ще більше, і зараз ми будемо, як сказати, доганяти, вскакувати в останній вагон. Нам, тому що особливо на ріпаку у нас тут вже доволі пізня стадія зеленого бутону, ви бачите. І питання номер один. У нас також є там, воно, бачите, плямки, там десь, там десь, де є зимуючі бур'яни. Але взагалом, ну, на полі, в принципі, поле чисте. І питання, чи вносити, чи не вносити. Ось я вам хочу показати, знайшов 5 гривень, да? І як виглядає бутон в порівнянні з 5 гривнями металевими нашими. Тобто деякі рекомендації звучать так, що потрібно вносити раніше 5 копійок, говорили, що потрібно, ще можна вносити препарат, такий як Слаш. Зараз вже кажуть, що якщо 10 копійок, то можна ще вносити, але вже ризиковано. То я хочу вам сказати, що якщо у вас, в принципі, немає там дуже сильної забур'яненості, там під мареником особливо, да, важко він потім очищається під час збирання, то я б не радив вам, напевно, працювати цим препаратом, тому що ну, на моїй практиці такого не було, але я можу поділитися досвідом своїх колег, з якими я спілкувався нещодавно, то говорили, що урожайність може знизитись на 30%. Чи у вас той бур'ян потягне ті 30%? Це питання. Ну, в моєму випадку я не буду працювати, тому що ви бачите, що у нас міждуряддя чистеньке. Да, десь є воно таке п'ятнишко, там якась, або, скоріше всього, там мишка була. І вона підгризла, тобто ріпак, і ріпак не закрив оте місце, тобто дав, а святе місто пустим не буває. І там проросли зимуючі бур'яни. Тобто в мене там грицики є, кучерявець Софії, десь там якийсь портулак буває. Але самого злосного такого бур'яна, як цей підмареник чіпкий, ну, рідко зустрічається і чаще всього на краях. Тому я не буду це робити, тому що, ну, дуже сильно знижиться врожайність на ріпаку, він стресане по-любому. Можливо, ви це ну, на перший погляд там це не буде помітно, да? Але потім на урожайності ви, скоріше всього, побачите це через бункер. Що ми зараз робимо? Бігає оприскувач, доганяємо, як я казав, вже вскакуємо в останній вагон, тому що вже доволі пізні етапи у нас, вже зелений бутон, я б навіть сказав, що це вже пізній зелений бутон, тобто пізня фаза. І у нас отак виглядає наш ріпак. Тобто мені десь вже до коліна майже, даже, ну, до коліна, да. Потужний, гарний ріпак. Але ми бачимо таке висвітлення. Да? І висвітлення це за рахунок того, що вистачає вологи, нема тепла і немає фотосинтезу. Ну, він є, а він дуже слабкий. І ми зараз вносимо препарати сірковмісні, кальцієвмісні, магнієвмісні і разом з азотом даємо. Даю я азот карбамід для того, щоб якомога швидше затягнути елементи, ті, які ми даємо, в міжклітинний простір. А міжклітинний простір у нас якраз нам потрібний кальцій для формування скелета. І бачите, який ось висковий нальот гарний. Також обов'язково зараз даємо прилипачі. Обов'язково, тому що нам потрібно втриматись на рослині і потрібно зробити все для того, щоб от зараз дати сірку, тому що сірка нам допомагає утилізувати азот, той, який ми дали рослині. Це вона стимулює кореневу систему, тобто більш активніше працювати на це все. І тому нам потрібно зараз дати, тому що, зрозуміло, оцей ось бутон, це у нас центральний пагон. Але у нас є ще дуже багато бічних воно. Да? І вони у нас формуються, тобто нам потрібно, щоб саме там молоде оце листя, щоб воно не відчувало дефіциту. Тому що ріпак формує за счет цієї верхушки, да, 20% урожайності. Все інше це у нас бокові, бічні. Тобто його, якби, чим краще, чим більше ріпак розгалуджений, тим краща урожайність на ріпаку. Тому отакий у нас ріпачок на сьогоднішній день. По свашу свою думку сказав. Так що по мікроелементам і макроелементам теж ну, як моя точка зору, наші спостереження і ті шишки, напевно, які ми набивали кожного року. До речі, тут був Юкон, наш ін'єктор. Ви можете бачити, ось тільки там десь ямки такі від уколів. Тобто ріпак нормальний, нічого там, ніякого відставання немає. Ну, тут десь літо все був, да, трошки прим'яло. Але я вважаю, що це не критично. Воно, дивіться, навіть сонечко вже ходить і харчується якимись шкідниками, які є. Також спостерігав я, що Місцями є тріщина на стовбурі. Можливо, зараз вам покажу, якщо знайду. Ну, то це також ось за рахунок великої кількості вологи. І що у нас почва не прогріта і немає строїтельного матеріалу, тобто немає кальцію. І ми маємо розуміти, якщо ми хочемо отримати великий урожай, то ми потрібні насичати наші рослини саме кальцієм, сіркою і невеликою кількістю азоту, для того, щоб допомогти строїти, щоб було на що формуватися білку, була енергія, то потрібен азот. А кальцій, він не мігруючий елемент, і нам постійно потрібно його трошки давати для того, щоб рослина було з чого і будувати скелет. Тому дякую за увагу. Думаю, що моє відео буде корисним. Тому дякую за увагу, всім гарних продуктивних днів, тому що у нас знову там малюють дощі і потрібно зараз дуже сильно активізуватися для того, щоб догнати всі ті процеси, які ми не встигли зробити. Тому дякую за увагу. Все буде Україна!